Багато людей виїхало, економіка впала, а ціни на нерухомість виросли. Ось такий коментар написали. Дивіться, я займаюся нерухомістю тільки в Києві і відповідно розповідаю про ціни в Києві. Звісно, е, в там Сумській, Чернігівській, Миколаївській, Харківській, там е, Запорізькій області ціни на нерухомість звичайно впали. Але в Києві вони виросли. Перше, чому так сталося? Тому що багато людей їдуть до Києва. Як орендують, так і купляють. І навіть самі там кияни кажуть, що Київ зараз переповнений, да? Тому що багато людей їдуть з інших областей до Києва. Відповідно, є попит, а як ви самі знаєте, коли є попит, ціна зростає. Економічні закони. Да? По-друге, якщо ми беремо новобудови, то е, ціни на будівельні матеріали дуже подорожчали. І, відповідно, новобудови теж в ціні виросли. Тому ну, от, е, в Києві ціна виросла. І також виросла ціна на заході України, тому що там більш безпечніше, і люди їдуть, менше обстрілів, прильотів і так далі. Люди їдуть туди, відповідно, теж там ціна виросла. Я ось недавно записував, що людина написала, що в Ужгороді трьохкімнатна квартира в центрі коштує півмільйона доларів. Звісно, до війни таких цін там не було. Але зараз ринок помінявся і багато людей переїхало туди і переїжджає, тому от і ціни відповідно зростають.